Сур'я Намаскар, привітання сонцю. Стаємо на край килимочка, стопи ставимо разом. Руки догори, Анувітасана. Вдих. Уттанасана, видих. Праву ногу ставимо назад. Вдих. Коліно до підлоги, видих. Руки догори. Вдих. Руки в сторону, видих. Руки догори. Вдих. Руки на підлогу, видих. Коліно підняте з полу, вдих. Планка, видих. Собака мордою вниз, вдих, видих. Собака мордою вгору, вдих. Собака мордою вниз, видих. Права стопа вперед, вдих. Уттанасана, видих. Анувітасана, вдих. Намасте, видих. Анувітасана, вдих. Уттанасана, видих. Затримка дихання, стрибок. Вдих, видих. Права нога назад, вдих, коліно до чола, видих. Права нога, ліва рука, вдих, видих. Ліва нога назад, вдих, коліно до чола, видих. Ліва нога, права рука, вдих, видих. Вдих, баласана, видих. Сіли рівно, вдих, скрутка вправо, видих. Вдих, скрутка вліво, видих. Вдих, видих, стрибок. Вдих, уттанасана, видих. Анувітасана, видих, намасте, видих. Сяйво місяця. Стопи ставимо разом, руки догори, вдих. Подивились через праву руку, видих. Вдих. Подивились через ліву руку, видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. П'ятку відірвали від полу, носочок вгору, вдих, видих, вдих, видих, вдих, Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. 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 Намасте. Гарної практики.